Людина, яка страждає від залежності, яка знаходиться в ремісії, тобто не вживаючи, завжди знайде виправдання, ситуації, причини для того, щоб вжити, якщо дійсно захоче. Якщо опусти руки в той момент, коли тяга активізується. Тобто, коли з'являються оці обсесивні нав'язливі думки, тяга, потяг, бажання вжити, у людини з'являється два шляхи, два варіанти вирішення цього питання. Перше – це піддатися цим думкам, починати допускати можливість того, що я можу вжити, виправдовуючи себе тим, що там війна на вулиці, ракети літають, шахеди, я дуже там стресово переніс там ніч, або мені дуже страшно за свою сім'ю і так далі, і таким чином виправдовувати себе. Або пораніше відпустили на роботі, у мене є зазор по часу, я можу вжити, ніхто не побачить і так далі. Тобто різні варіанти, починаючи себе виправдовувати, да, і торгуватися. Як це зробити, як так, щоб ніхто не, не помітив. Другий варіант – це треба пропрацьовувати тягу. Так як ми знаємо, що тяга приходить через ейфорійні спогади, позитивні спогади, то наша задача – треба напрягти свій мозок, свою нормативну частину, тверезу частину і згадати негативні наслідки нашого вживання. І таким чином ми закриваємо тягу негативним наслідком нашого вживання і проганяємо цю тягу, і проговорюємо собі, що ми відчуваємо в цей момент і чому саме ми обрали тверезість. Да? І таким чином йдемо далі. Але треба розуміти, що відповідальність за вибір лежить за вами. Тобто боротися чи не боротися, вживати чи не вживати, вибір за вами. І це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.